Посилення співпраці з міжнародними партнерами, які за останні два роки стали потужною і ефективною підтримкою у відбудові, а також залучення фінансування за програмами, що пропонує держава, переважно централізованої допомоги донорів, а в подальшому і заморожених активів Російської Федерації. Про це як один із пріоритетів в умовах, коли місто залишається фактично без бюджету, сказав на щотижневій нараді виконуючий обов'язки очільника Чернігова. Мова насамперед про напрямки відновлення та інфраструктурні проєкти, важливі для елементарної життєдіяльності громади, на які після вилучення так званого військового П Д Ф О у міста просто не буде коштів.
Це платформа DREAM, і на неї зараз робить велику ставку держава. Вони хочуть централізовано, щоб були всі проекти там загружені з презентаціями, з якоюсь чіткою можливістю оцінки цих проєктів. Ну і далі розраховують на те, що коли заморожені активи Російської Федерації будуть вилучені і направлені на відновлення України або на підтримку там якихось проєктів, то саме в цій платформі ці проєкти будуть обиратися. Далі є у нас робота на основі постанови Кабінету міністрів над планом відновлення та розвитку громади. Будуть братися за основу наявність цього плану і якість цього плану для можливості отримувати кошти саме по напрямку відновлення. Ми почали цю роботу, там було кілька засідань робочої групи, але треба вже виходити на фінішну пряму.
А також робота над профілем громади від ПРООН, що допомагає Україні в її сталому розвитку та фінансується державами-членами ООН, організаціями та приватним сектором по всьому світу. За словами Олександра Ломако, ці документи дають сигнал партнерам, що у міста є комплексне бачення його відбудови з обґрунтуваннями і конкретними кроками, як цього досягнути.
Є міста, які постраждали значно менше, ніж ми, ну, скажімо так, і зробили значно менше, ніж ми по відновленню, але коли приїжджаєш на міжнародний захід, на міжнародну конференцію, у них вони вклали цей час, який ми вклали там в реальну роботу, в підготовку якісних презентацій, і ну, вони виглядають так, що до них більше підходять і партнери, і донори, хоча ну, насправді нам є більше, що показати. Ми на цей напрямок обов'язково знайдемо і ресурс, і знайдемо кого залучити. Але без цього просто у нас дуже сильно будуть зв'язані руки і обмежені можливості. Тому я просив би всіх керівників структурних підрозділів серйозно, дуже серйозно до цього ставитися. Інакше, я повторюся, ми будемо програвати і по цьому напрямку.
На сьогодні місто суттєво відстає від інших обласних центрів, що попри війну увесь цей час продовжували повноцінно жити і навіть розвивалися, йшлося на нараді. Виконуючий обов'язки міського голови каже, впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього Чернігову вдалося відбудовуватися та укріплюватися переважно коштом власного бюджету. Значну допомогу по напрямках водопостачання, теплогенерації, освіти залучили від міжнародних партнерів.
От Житомир більше всіх в Україні в відсотковому відношенню дає на З С У. Молодці, підтримую їх абсолютно в цьому, але не треба ж порівнювати ті руйнування, які є в Чернігові, і були, і є потреби. Ті втрати від бізнесу, від П Д Ф О, від бізнесу саме, я не говорю про військових навіть, які релокувалися з Чернігова в той же Житомир, Хмельницький, Івано-Франківськ. Скільки у нас заводів не відновило взагалі роботу, або відновили наполовину, і це ж зрозуміло, що це недотримані кошти в бюджеті. А ті, що у нас були, ну за два роки, навіть не за два, там за рік і сім місяців, більше мільярда ми направили на, тільки на відновлення. Зрозуміло, що конкурувати по допомозі там, дронами чи допомозі просто коштами військовим частинам при тих потребах відновлення ми не можемо.
Разом із тим, робіт із відновлення ще досить багато, і практично за відсутності бюджету розвитку у дві тисячі двадцять четвертому основним джерелом їх фінансування можуть бути міжнародні гранти або урядові програми. Ломако доручив усім управлінням та комунальним підприємствам використовувати кожну можливість, готувати проєкти і намагатися конкурувати з іншими громадами, аби отримати кошти хоча б на частину з них, як, наприклад, на третю чергу робіт по найбільш пошкодженій із вцілілих дев'ятнадцятій школі, заміну аварійних або застарілих водопровідно-каналізаційних мереж чи продовження відновлення об'єктів критичної інфраструктури.